На початку червня Чернівці, як завжди, стали центром дитячої краси і талантів, а також місцем, де загораються нові зірочки. двадцять дві красуні віком від шести до чотирнадцяти років зійшлися у баталії «Міні-світ краси України дві тисячі сімнадцять». Кожна учасниця намагалася завоювати любов публіки та прихильність членів зіркового журі. Традиційно відбувся перший вихід дефіле й презентація конкурсанток. Також підготували маленькі україночки й вихід у національних костюмах. А відтак красуні подарували море драйву та запалу глядачам під час спортивного танцю. А ще конкурсантки дивували публіку своїми вміннями під час шоу талантів. Обрати кращих з кращих зірковому журі зі столиці було нелегко.
Наші україночки дуже вродливі, всі неймовірні. Я, чесно кажучи, я не знав, як ставити ці оцінки, бо всіх дуже так когось образити дуже шкода. Всі настільки чарівні, особливо ці маленькі, такі дівчатка. Ну, ну як комусь більше, комусь менше поставити, але чіплявся до найменшої якоїсь детальки.
Не дивлячись на те, що в мене це перший досвід, я ніколи не була членом журі, і тим більше на конкурсі краси. Але я хочу сказати, що це дуже високий рівень, дуже сильні дівчата, просто дивують, незалежно від віку.
Вони демонструють свої здібності, демонструють якісь вміння подати костюм, вміння подати вірш. Оце, я вважаю, що визначне має бути, а емоції вже як додаткові плюси чи мінуси.
А поки журі радилося, глядачів вражали переможниці «Міні-світ краси України» минулих років. Отож, гран-прі у трьох вікових категоріях отримали Маріанна Феєр з Ужгорода, Анастасія Тендицька з Тернополя та харків'янка Поліна Трофимова. Принцесою України дві тисячі сімнадцять стала Анастасія Хоптяр з Хмельницького. Корону маленької королеви України повезе до Львова Анастасія Юрочко, а юною королевою України стала Анна Климовець з Луцька. Гілку першості вибороли і чернівчанки. Ельфріда Піліпосян здобула титул маленької принцеси України, а Марія Лікар отримала перемогу в номінації «Гран-прі Талант».
Я дуже довго готувалася до цього конкурсу і дуже щаслива, що представила Чернівці суперово.
Рада, що перемогла на конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі сімнадцять».
До цього конкурсу я готувалася дуже довго, і я рада, що я стала переможницею.
Я щиро вдячна, хто створив такий конкурс, що допомагає дітям досягнути своєї мети у своєму житті.
Це неймовірні враження. Це було дуже хвилюючий момент, але я така щаслива, що отримала корону.
Бажаю реально всім учасницям успіху, досягнень своїх мрій, а організаторам масштабних проєктів також успіху в своїх мріях і цілях.
Додому я везу багато подарунків, багато нових друзів, багато емоцій. Поєднання посмішки і впевненості в собі допомогло мені виграти конкурс.
Спасибо девочкам, всем конкурсанткам э, за то, что они поддерживали меня. Мы с ними хорошо очень подружились. Хочу, конечно же, спаса- сказать спасибо жюри э, и, конечно же, Ирине Агаларовой, потому что если бы не она, не было бы этого конкурса и моей победы тоже не было.
У залі літнього театру вирувало справжнє свято. Організатор заходу Ірина Агаларова радіє, що фестиваль-конкурс пройшов, як завжди, на високому рівні.
Враження тільки приємні, тому що коли готуєш півроку такий величезний масштабний проект і бачиш гарний результат, бачиш задоволення обличчя глядачів, бачиш посмішки дітей, батьків, звісно, що задоволена тим, що зроблено, відбувся дванадцятий фестиваль-конкурс «Міні-світ краси України дві тисячі сімнадцять».
Організатори обіцяють, що й надалі проводитимуть такі заходи у Чернівцях, адже для учасниць конкурсу «Міні-світ краси України» – це лише початок. Попереду в маленьких красунь велике майбутнє. Іванна Черней, Андрій Бойчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».